Вітаю вас, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, і ви на україномовному каналі, який присвячений стратегії від студії Paradox, як Europa Universalis 4, ну і інші наші ігрові проекти, які я показую вам на нашому каналі від студії Paradox. У сьогоднішній серії я не буду розказувати вам альтернативну історію, яка могла би бути, в принципі, в реальності, а натомість покажу вам те, що точно ніколи б не відбулося в реальності в нашому сучасному світі по законам Ньютона, фізики, Ейнштейна і тому подібне, хіба що, можливо, відбулося б, якби оце була паралельна реальність. Мова сьогоднішнього відеоролика буде про Німеччину Адольфа Гітлера. Гітлер, який якимось чином, дивом, чудом, не знаю, називайте як це хочете, перенісся із 1945 року у 1445 рік. Саме так, друзі, у нашій альтернативній історії в Europa Universalis 4 сучасні кордони нацистської Німеччини при Адольфові Гітлерові перенеслися в 1445 рік з усіма технологіями, рівнем розвитку, населенням, яке там було, і всіми тими їхніми пропагандистськими забобонами і такою сознательністю їхнього населення 45-го року. Як ви бачите, Адольф Гітлер у 45-46 році зразу ж поняв, про що йде мова і про що йде суть, на відміну від інших своїх співвітчизників, таких як Генріха Гіммлера, Рудольфа Геса чи Йосифа Геббельса. Він не розтірявся, він взяв себе в руки і побачив прекрасну чудову можливість завоювати всю Європу, те, що йому не вдалося на момент 1945 року. Не знаю, друзі, з чим це пов'язано, але в нашій паралельній реальності, коли Гітлер 30 квітня 1945 року застрелився із Євою Браун, а нібито його тіло було спалене його ж солдатами, він відразу ж перенісся в 1445 рік. Напевно, це другий шанс від, темних сил, яким він продав свою душу. Перша атака на Данциг була успішно реалізована в 46-му році, в першій половині, ну а друга атака це буде аншлюс Австрії агресивним шляхом. На превеликий жаль, немає іконків сучасного технологічного рівню і навіть мода якось я не знайшов по Europa Universalis 4, щоби давав технології сучасного світу, але тим не менше суть ви самі зрозуміли. Як ви бачите, армія Гітлера, Третього рейху, в частності лише те, що залишилося від них, від 45-го року, коли вже Червона армія наступала з Сходу, коли вже йшли бої за фактично бункер, за німецький рейх, Берлін, і західні союзники також тиснули німецькі війська. А невеличка армія Гітлера, це десь в районі десь 200 тисяч німецьких солдат, перемістилася разом з ним, і він швиденько своїм технологічним рівнем зміг перемогти буквально всіх, от не дивлячись на те, що чисельне превосходство не на нашій стороні, але рівень тактики, військовий дух, дисципліна настільки і технології, ті пушки, артилерія, танки, настільки вони вражають і вразили тогочасне суспільство, що вже до 1447 року, 1 травня, за всього-навсього майже 2 роки свого панування в Європі минулому, Адольф Гітлер зміг підкорити знову схід Європи, окупувати Україну, окупувати Польщу сучасну, прибалтійські країни та тиснути на Крим з своєю кримською операцією з окупацією Севастополя та захоплення цих територій. Уже 2 лютого 48 року йому підпорядкувалася така країна, як Богемія, вона ж сама сучасна Чехословакія, Чехія і вся Мадярщина з усіма їхніми тогочасними народностями. Гітлер і його армія швиденько рухалася, вони справді захоплювали все нові і нові території, але принцип у Europa Universalis 4 такий, що якщо ви навіть захоплюєте велику кількість території, то рано чи пізно, не знаю, чого це так, неважливо, яка у вас там технологія, чи рівень технологічного розвитку, але рано чи пізно в середині вашої країни буде за рахунок надшвидкого розширення будуть величезні проблеми. У Гітлера справи на фронтах йшли успішно. Він практично підкорив всю центральну, східню та рухався на Західну Європу, а те, що він хотів, він брав практично без бою. Ні одна армія світу, навіть усі дивізії усіх країн могли б об'єднатися проти невеличкої армії Адольфа Гітлера і були б розбиті німецькими військами. Це не дивно. Тим не менше, як ви бачите, самий рейх дуже гарно розстроєний, і завдяки тому, що вдалося завоювати Балтійські країни та Карпати, Адольф Гітлер виконав дві фактично свої ячейки, ну, так звані такі цілі нашого проходження у рішеннях за німецьку державу. Продовжувався його рух, німецький хрест панував практично над всією Європою, центральні європейські країни і всі ті країни народності, які проживали в той час, в середині 15 століття в Німеччині, вони фактично були шоковані, прості селяни, також були шоковані великі африканські, європейські лідери, Східня Європа, яка була найменш розвинута, там взагалі своя вакханалія. Після приходу Гітлера, от він, дивіться, побудував великі Бранденбурзькі ворота, ну вони по суті були побудовані, але, як я вже й казав, у механіці Europa Universalis 4, якщо ти швиденько багато завойовуєш, рано чи пізно от із-за ужасної репутації внутрішніх міжусобиць піднімається величезне повстання партикуляристів, націоналістів, сепаратистів та різних політичних течій нацистського там рейху, які намагаються перемогти Адольфа Гітлера та змінити або ж захопити його владу, яка була доступна на той момент. Іде осада Берліна, армія Рейха починається збиратись. Було очевидно, дивіться, з партизанами, з цими простими селянами, вибачаюся, було також важко воювати, того що, на відміну від інших народностей Європи, в цих повстанців була зброя сучасного типу. Тобто це не були прості аборигени, на думку Адольфа Гітлера, це були справді великі войовничі солдати, які чи дезертирували під час військових кампаній Гітлера, чи, можливо, навіть були заручені іноземною розвідкою, чи там шпіонами підкуплені. Вони знали свою справу, вони хотіли справді повалити режим Гітлера, і в Берліні перша така крупна велика битва, яка фактично з нерівними силами, і я витратив практично весь свій потенціал військовий, який знаходився в Центральній Європі, тож тепер треба було назбирувати армію і відсилати їх в Центральну Європу, бо якщо би я не встиг і якщо мені не вдасться повстання це все придушити, тут є около 300 тисяч військ сучасної армії, селюків, так званих, із сучасною зброєю, і хоча в них бойовий дух в два рази менший, ніж в нас, але дисципліна і рівень тактики, він рівний фактично військам нацистського рейху. Тим не менше, друзі, після успішного відбивання фактично Берліна, Гітлер зрозумів, що таку територію контролювати йому прийдеться дуже важко. Важко, і в той час краще би створити свої такі рейхкомісаріати, їх буде легше утримувати, того що всі ці народності, дивіться, Запорозька Січ, Київське князівство, Волинське, Чернігівське князівство і Кримський полуострів, який був захоплений, їх було легко Гітлерові керувати за рахунок лише того, от, що в нього була груба сила, необмежені ресурси фінансового плану, закриті технології, які недоступні будуть іще принаймні 500 років для всіх народностей і всіх тих народів, які лише будуть отаки повільно в збільшеному темпові, своєрідному такому назбирувати досвід, вчитися від Третього рейха, слухати, що він говорить, ну і щось у тому роді. Третій рейх дарить території, ті, які він захопив, практично, от дивіться, була розділена Україна, сформована в доволі таки непоганих кордонах. У всіх своїх маріонетках, рейхскомісаріатах Гітлерові вдалося заручитися республіканською підтримкою, тобто це були демократичні країни.
Це не були рейхкомісаріати, як в сучасній історії, там зразка 36-45 року. Це були вільні країни, в яких там відбувалися вибори, але які давали данину та слухали все, що їм скаже нацистський вождь. І так, друзі, битви за Берлін виігруються. Гітлерові вдалося назбирати іще невеличкий контингент військ, уже перевага тепер на його боці. В 1900, вибачаюся, 450 році було остаточно розбите повстання в Берліні. Таким чином, із дуже кваліфікованими генералами він продовжив свій тиск на партикуляристів, які, от як ви бачите, в битві за Рупін і в битві за Берлін повністю втратили свою ініціативу. Це була перемога. І після того, як внутрішні питання Гітлера вдасться вирішити, він знову продовжить свою експансіонну політику по сусідніх народностей. Це не дивно, того що ціллю Гітлера являється якомога в найкоротші такі терміни захопити багато земель, захопити сусідні країни, дати реванш французам, дати реванш там Москві. Він фактично вже дав реванш, адже Московія не представляє ніякої загрози, ну взагалі ніяка країна не представляє загрози. І лише от питання часу, от Гітлер може керувати народностями і творити долю всіх народностей доступних, які були справді у той період і у той момент. Влада Гітлера не обмежена. Він поки що не такий молодий, але і не дуже старий, правити він може ще довгенько. І в 1453 році його армія сконцентрувала свій тиск і свою увагу на італійській кампанії. Гітлерові не подобалося те, що в Італії постійно відбуваються такі торгівельні війни. Він хотів підкорити Рим, він бачив, як шанує тогочасний люд Папу Римського, тож як такого Папу Римського він вибрав собі як васала. Хоча, от, ну як сказати, в той час Папа Римський мав і відігравав важливу роль. Колись він і в нашій альтернативній історії, от цій паралельній реальності, спонсорував партикуляристів у Третьому рейхові, але ціль нашого протистояння і інтервенції в Італію – це якраз то зробити так, щоб Папа Римський був слухняний правитель Італії, скажімо так, єдиної, який буде управляти свідомістю католиків. Ну, якщо говорити мовою сучасного світу, це так званий телевізор для нацистського рейху, для Німеччини Адольфа Гітлера, який буде заспокоювати католиків і казати так, що от він якраз прийшов як месія, як визволитель, як спаситель, як, ну, не в сенсі релігії, а в сенсі як лідер, як справді великий оратор, і нікого не займає, що навіть і в 1450-х роках, 40-х, Ті методики, які використовувалися в реальній історії, Гітлер продовжував використовувати і в цій паралельній реальності. Це, можна сказати, жорстоке подавлення повстанців, практично знищення і опустошення всіх сел, міст і селищ, які не згодні були з владою Гітлера, ну, це було в порядку нормальних речей. І так, дорогі друзі, отакий момент, як то кажуть, із контекста я витягну. Сподіваюся, що ви не поставитеся до цього серйозно, але це гра, і хотілося б якраз вам от коментувати як хороший матч чи серіал, на якого немає перекладу. Тож, от таку ціль я собі веду у сьогоднішньому відеороликові. Тим не менше, війська Німецької імперії, як її тепер називають, Кайзеррейха, продовжують тиснути італійські маленькі країни. Тут практично немає і ніякого не було би супротиву, і за 3 роки, з 1453 по 56 року, німецьким військам вдалося, от уже йдуть бої за Рим, і сепаратисти, які були розбиті, вони ще не раз підіймуть повстання, того що незалежна Італія, це щось було, ну не те, щоб незалежна, єдина Італія, та ще під папською областю, це нонсенс. Це просто неприпустимо в ніякій альтернативній та паралельній реальності. Тим не менше, німецьким військам та німецькій зброї вдалося це все реалізувати. Папська область получила свої технології, вони взамін дали так званий, можна сказати, прощення всіх гріхів німецького народу за попередні скоєні злочини і благословення на майбутнє знищення інших народностей. Після подавлення повстання, яке набувало з кожним днем величезного опору зі сторони сепаратистів та місного населення, війська Адольфа Гітлера продовжували свій марш і продовжували тренування. Також це стосується і флота, тому що кожного дня будувалася величезна флотилія для того, аби панувати і створити таку гегемонію у віртуальному світі. Ми продовжуємо нашу альтернативну паралельну реальність, і 1456 року, після невеличкого перекуру, ми займемося французькими військами і французькою землею, яку нам треба також підкорити в якомога найкоротші терміни. Війна, яка була розпочата 2 вересня 56 року німецькими військами, вона була очікувана для Франції. Ми давненько вже могли з нею поборотися, але це не Hearts of Iron 4, тут механіка доволі таки інша. Ми не можемо створити таку єдину лінію ширину фронту, і я міг би от швиденько захопити території, не маючи проблем із партизанами та сепаратистами.
Битва за Париж, битва із різними повстанцями, окупація Франції йде повним ходом, наша спеціальна військова операція по підкоренню цієї країни йде дуже успішно. Всього-навсього за практично півроку нашої кампанії вдалося захопити Париж, і з деяким часом у нас не будуть і не повинні виникати проблеми, тож я гадаю, що до 1459-60 року ця велика країна, горда, могутня, вона повністю буде під нашою окупацією, сильною рукою лідера, фюрера, який буде вже на свій страх і розсуд руководити та казати, куди і як кому треба жити. Тож окупація йде добре, наші союзні війська, от як ви бачите, вже ті народності, які ми звільнили, створили їх рейхкомісаріатами, получили вони трошки свою технологію, починають вони опереджувати всі населення і народності цілого цивілізаційного світу. І в 23 липня 57 року Франція пала дуже швиденько. Ми виконали такий евент, який називається «Вторгнутися в Францію». І тепер настав час малювати карту Європи, карту Франції на свій от такий уподобання, на свій смак, от як то кажуть. А що ми згідно з цього будемо робити? Ті землі, які відійшли Франції, по претензіях їх не так то і багато, тож нам треба буде дарити дуже швиденько ці території. Ми бачимо, що в 1460 року наш Бундестаг, він, стає самим популярним місцем у світі. Імперія Третього рейху практично на межі свого завершення, і залишається остання країна, яка називається Англія, щоб остаточно вирішити питання по підкоренню Європи. Оголошення війни Англії для цілого світу, того, якого залишилося, того, що в той час не було там телефонів чи радіо, які би передавали, що йде велика навала великих військ, сучасних, якого аналогів, яких в принципі в природі не існує, не було. Тож всі народності, які отримували інформацію, вони або тікали подальше від Третього рейху, або старалися асимілюватися із цим новим імператором фюрером. Хоча от він смертна людина, тож рано чи пізно навіть і його життєвий цикл в цій паралельній реальності він стане до фіналу, він закінчиться, ну але тим не менше, дивіться, з 1445 року по 60 року, за 15 років його правління пала вся Європа у його ноги.
І це не так швидко, як було в реальності, от там з 36 по 45 року, але і з не такими великими жертвами зі сторони німецького рейху. Німецька армія продовжувала свій марш, тож тепер після висадки на Британські острова та перемоги над британськими рицарями на їхній території, де відступали британці так, як тільки могли, стало очевидне, що війна продовжується недовго. От і всі ті території та попереду от незахоплені форпости, це лише питання часу, щоби якомога швиденько, без великих втрат, лише окуповувати території, так як за них ніхто боротися не буде, бо і немає кому. Лондон пав у кінці 60-го року і падає практично кожна фортеця цього могутнього та гордого народу, який в реальності відігравав важливу роль як і в віртуальній реальності, так і в реальності Europa Universalis. Практично вплив Англії настільки був великий на світ, що ми от мали фактично можливість спостерігати, як він в реальності змінився. Ну що ж, друзі, пройшло з того моменту, як ми підкорили Англію, практично 6 років. У 1467 році від Різдва Христового в нашій паралельній реальності Гітлер практично завершив підкорення цілого світу континенту Європа за винятком Москви, Великої Орди та Новгородського царства. Тобто Санкт-Петербург сучасний, Москва і Сталінград ми не брали, бо немає ніякого тому потреби, ці народності і так настільки слабі, що от їхнє захоплення – це лише ваша трата часу, ну і мого часу. Тож, адже записую я цей відеоролик в кінці робочого дня, ну як робочого недільного такого дня відпочинку. Тож не все ідеально, навіть клонить трохи на сон, і ми будемо на цьому фоні завершувати нашу каточку. Адольфові Гітлеру в 67 році 62 роки. Його імперія більше ніколи не буде така могутня, як вона є тепер. Він також не буде ніколи молодий, такий як він був колись, але в цій паралельній реальності він отримав перемогу і практично змінив карту Європи на свій страх і розсуд, без ніяких там супротиву, Антанти, союзників, НАТО і тому подібне. Якщо брати із позиції, якби справді така ситуація була, і німецький рейх вступив в золотий вік, то було б, таке завоювання було б, напевно, як та чума. Він би косив всіх, всіх без винятку. Я гадаю, що жертви, які в реальності там в Другій світовій війні 80-100 мільйонів, от від 80 до 100 мільйонів, це у співвідношенні до того глобального населення було десь, ну, в районі 10% всього населення Землі втрат, але в цій паралельній реальності він би косив 50-60% всього живущого населення на цьому грішному світі. І так, дорогі друзі, ця альтернативна паралельна реальність підходить до кінця. Волинь, Київ, Чернігів, Запорозька Січ, Молдова, Смоленськ, Плоцьк, Литва, Рига, Латвія, Естонія, Німеччина, Папська область, Швейцарія, Норвегія і всі народності світу, які тепер керуються, слухають Адольфа Гітлера, вони практично не мають аніякого там аналогу найближчого часу, поки буде цей фюрер живий. Тим не менше, в майбутньому, ви всі розумієте, що ми передали з винятку, ну, ми, по суті, створювали нових васалів, їм передавали технології, і рано чи пізно після смерті Адольфа Гітлера його імперія точно паде, це лише питання часу. На сьогодні це все. Я дякую всім за вашу увагу, дякую всім за терпіння, за те, що залишаєтеся вірними нашому альтернативному каналові. Терпите мене, є, безперечно, ютубери, які знімають набагато краще, але мені і рада ваша підтримка, яку я дуже сильно відчуваю практично з кожним відеороликом та з кожним вашим коментарем. До побачення, друзі, до нових зустрічей, бережіть себе, хай вам щастить, а на цьому у нас все.